Чи думали ви коли-небудь над тим, який шанс на розкриття має злочин, скоєний у місті з понад 8 мільйонами жителів? Саме така кількість людей проживає на Лонг-Айленді у Нью-Йорку, США. Безсумнівно, робота поліцейських у цьому куточку країни вкрай важка і виснажлива, проте це зовсім не означає, що злочинців не буде покарано. Саме так вважає прокурор округу Саффолк Рей Тірні, який через 13 років разом зі своїми колегами нарешті наблизився до розгадки серії злочинів, відомих як убивства на Gilgo-Біч. Друзі, сподіваюся, ви бачили, що на календарі вже 2 грудня, а це означає, що нашим захисникам стає дедалі важче створювати для нас тихі ночі. Крім того, наближаються свята і хотілося б створити Jingle Bells і для них також. Сьогодні ми оголошуємо збір на зігріваючі ніштяки від Миколайчика. Попередньо нам потрібно зібрати на 50 комплектів, але якщо буде більше, ми неодмінно знайдемо, куди їх направити. Закупи вже розпочато за власні кошти, бо часу обмаль, але нам дуже і дуже потрібна ваша фінансова підтримка. Тому, будь ласка, долучайтесь. Усі реквізити прямо зараз на екрані та у описі до відео. Звіт буде обов'язково. Дякую. Пізно увечері у травні 2010 року в службу 911 зателефонувала явно налякана жінка і повідомила, що боїться за своє життя. Виклик тривав 23 хвилини, але виїзду патруля за її місцем знаходження з невідомих причин так і не відбулося. Це була 24-річна Шеннон Гілберт, і наступного ранку в поліцію округу повідомили про її зникнення. Останнім встановленим місцезнаходженням виявився закритий пляж в Оук-Біч. Деякі свідки повідомляли, що напередодні ввечері жінка стукала у їх двері і просила про допомогу, але потім втекла у невідомому напрямку. Її пошуки, що згодом триватимуть більше року, спровокували масштабне розслідування і дозволили поліції розкрити зовсім інший злочин, а точніше цілу низку злочинів, про які вони навіть і не здогадувалися. Враховуючи гіркий досвід і відсутність зачіпок, через місяць після зникнення Шеннон, спеціальний відділ поліції Саффолку попросив офіцера Джона Малію розшукати тіло за допомогою його навченого на пошук трупів собаки німецької вівчарки на прізвисько Блу. Протягом літа 2010 року Джон та Блу обшукували закритий пляж, де востаннє бачили Шеннон, однак безуспішно. Офіцер здійснив нову спробу пошуку лише через 3 місяці, 11 грудня 2010 року. Цього разу, базуючись на даних ФБР, які стверджують, що скинуті тіла часто знаходять поблизу доріг, Джон Малія вирішив обстежити узбіччя бульвару Оушен Парквей. Незважаючи на густу рослинність і легкий шар снігу, пошуковий собака сповістив про запах, який відстежив аж до пакунку з мішковини, у якому, як з'ясувалося, знаходилося вже значно розкладене людське тіло. На місце виїхала спецгрупа поліцейських та криміналістів, на яких чекало ще одне шокуюче відкриття.
Поруч, на відстані лише 150 метрів один від одного, вдалося виявити ще три невпізнаних тіла. Всі вони належали жінкам, яких за наступні роки поліція прозвала четвіркою Gilgo. Це стало початком важкого і затяжного розслідування без жодних зачіпок, крім очевидного факту, що всі вони з високою імовірністю були вбиті однією людиною, адже саме серійні убивці проявляють найбільшу стабільність щодо вибору жертв, способу убивства і місця поховання. На превелике розчарування поліції серед виявлених тіл не вдалося ідентифікувати Шеннон Гілберт. Першу жертву опізнали як Морін Брейнард Барнс, яка зникла з Норвіча, штат Коннектикут, коли їй було 25 років. Протягом тривалого періоду Морін була секс-працівницею і пропонувала свої послуги через популярний у Штатах сервіс Craigslist, щоб оплатити іпотеку за будинок і виховати двох дітей. Вона працювала під вигаданими іменами Джуліанна або Марі, і найчастіше її місцем роботи був Мангеттен. За 7 місяців до свого зникнення жінка нібито припинила цю діяльність, але влітку 2007-го їй надіслали повідомлення про виселення. Тож 6 липня того ж року Морін разом із подругою, з якою вони часто працювали разом, сіла на потяг у Нью-Лондоні, що прямував до центрального терміналу на Мангеттені. Відомо, що дівчата зупинилися у готелі The Super Eights. Там з ними перебував молодий чоловік, близький друг Морін, який постійно супроводжував їх і захищав від неадекватних клієнтів. Зазвичай дівчата працювали лише у номерах мотелю і ніколи не погоджувались на інші умови. Крім того, завжди повертались додому у Коннектикут разом, задля власної безпеки, звичайно ж. Але цього разу з невідомих причин подруга Морін поїхала без неї. Востаннє вони спілкувалися 9 липня 2007 року, коли Морін подзвонила їй і повідомила, що збирається на виїзну зустріч. Лише через 5 днів після цього той самий друг з мотелю повідомив у поліцію Норвіча про її зникнення. Департамент же, у свою чергу, передав справу поліції Нью-Йорка. Тіло Морін Брейнард Барнс було виявлено 13 грудня 2010 року. Наступною знахідкою стало тіло 24-річної Меліси Бартелемі, жительки округу Ері, штат Нью-Йорк. Дівчина зникла безвісти 12 липня 2009 року. На той момент вона проживала у Бронксі і так само, як і Морін, займалася секс-бізнесом за допомогою Craigslist та інших сайтів під псевдонімом Хлої. У ніч свого зникнення Меліса зустрілася з клієнтом у західній частині Мангеттена, поклала $900 на свій банківський рахунок і спробувала зателефонувати колишньому хлопцю. Але той не відповів. Приблизно через тиждень і протягом наступних 5 її сестра-підліток Аманда отримувала серію вульгарних, глузливих і образливих дзвінків від чоловіка, який, можливо, був убивцею і скористався мобільним телефоном Меліси Бартелемі. Той, хто телефонував, запитував, чи була Аманда повією так само, як і її сестра. Дзвінки ставали все більш жорстокими і врешті завершилися тим, що злочинець сказав Аманді, що її сестра померла, і він збирається спостерігати, як вона гниє.
Поліція відстежила деякі дзвінки в Медісон Сквер Гарден, центр Мангеттена та Масапекуа, але не змогла визначити, хто їх здійснив. Мати дівчат зазначила, що було також багато дзвінків у Манорвіль з телефону її доньки під час зникнення. Тіло Меліси Бартелемі знайшли першим 11 грудня 2010 року, але поліція вважає, що за хронологією убивства вона стала другою жертвою серійного убивці з Лонг-Айленду. Окрім роду занять, її та попередню жертву Морін об'єднувала щонайменше ще одна деталь. Обидві дівчини були маленькими та тендітними, що у даному випадку скоріше означало б були легкою здобиччю. Зріст однієї 147 см, іншої 150, а вага коливається від 43 до 48 кг. Після ідентифікації третьої жертви поліцейським стало зрозуміло, що це зовсім не збіг, а скоріше навмисно відібраний злочинцем типаж. Megan Waterman, 24-річна ескорт-працівниця з південного Портленда, була 165 см заввишки. На момент зникнення вона самотужки виховувала трьохрічну дитину і перебувала у стосунках із 20-річним хлопцем. Саме йому вона телефонувала близько 2-ї години ночі у вечір зникнення 6 червня 2010 року, але він не взяв слухавки. Її останнє підтверджене місцезнаходження – готель Holiday Inn Express за 15 миль на північний схід від пляжу Gilgo, де через півроку будуть знайдені її останки. Останньою, хто увійшла у так звану четвірку Gilgo, стала 27-річна Ембер Лін Костелло, найстарша серед усіх ідентифікованих жертв. Ембер також заробляла на життя проституцією під псевдонімами Кароліна та Мія, однак у цьому випадку заради підтримки своєї героїнової залежності. У віці 6 років вона зазнала сексуального насильства з боку сусіда, через що з підліткового віку почала вживати. Власне, її родина вважала, що вона перебуває у реабілітаційному центрі для наркозалежних у Західному Вавилоні у Нью-Йорку. Тому, коли 2 вересня 2010 року жінка перестала відповідати на повідомлення та дзвінки, її не одразу почали вважати зниклою безвісти. Тієї ночі вона погодилась зустрітися з незнайомцем, який кілька разів по телефону пропонував їй $1500 за послуги. Разом зі своїми співмешканцями Ембер часто влаштовувала виставу для клієнтів. Так як вони приходили безпосередньо у її помешкання, вона брала оплату наперед, а потім у найпікантніший момент у кімнату вривався чоловік і погрожував клієнту за секс з нібито його дівчиною. Кілька разів це спрацьовувало, і вони втікали, не отримавши ні послуги, ні свої гроші. Тож у вечір зникнення Ембер планувала зробити точнісінько те ж саме і вийшла з будинку, щоб зустріти чергового клієнта. На жаль, її тіло знайшли разом з двома попередніми жінками 13 грудня 2010 року.
Враховуючи таку кількість жертв, а також кількість повідомлень про зниклих безвісти жінок, що відповідали заданій категорії, поліція вирішила не зупиняти пошуки у цій місцевості, і всього за 2 місяці їм вдалося виявити ще 4 групи останків. 29 березня та 4 квітня 2011 року в іншій зоні бульвару біля Оук-Біч у межах 2 миль від попередніх жертв були знайдені тіла, з яких декілька досі лишаються неідентифікованими. Однак, починаючи з 2020 року, завдяки участі ФБР та їх прогресивному методу генетичної генеалогії, вдалося встановити особи щонайменше 3 знайдених жертв. Jane Doe номер 6 і Jane Doe з Манорвіля виявилася одна й та сама дівчина на ім'я Валері Мак. На момент зникнення у далекому 2000 році їй було 24, і вона заробляла на життя, будучи ескорт-працівницею у Філадельфії. Востаннє члени родини бачили її влітку того ж року в районі Нью-Джерсі. Як і багато інших жертв, Валері була невисокого зросту, приблизно 1,5 метри, і вагою 45 кілограм. Її часткові, але не ідентифіковані останки знайшли ще 19 листопада 2000 року в Манорвілі. Верхня частина тулуба без рук і голови була загорнута у сміттєві мішки в лісі. На той час поліція не мала ресурсів та технологій, аби встановити особу жертви, тож вона отримала ім'я Jane Doe з Манорвіля. Тоді, 4 квітня 2011 року на Оук-Біч поліцейські знаходять голову, праву ногу без ступні та руки і визначають їх як невпізнану Jane Doe номер 6. І лише у 2020 році, завдяки новітньому ДНК-тестуванню і нарешті загальній базі даних, експерти встановили, що знайдені у різних місцях із різницею у 11 років останки належать одній і тій самій людині. І це Валері Мак. Наступною ідентифікували дівчину, чиє тіло убивця також розчленував і покинув у різних частинах штату. Це вкотре наштовхувало поліцейських на думку, що вони мають справу із серійником, який на той момент майже півстоліття розгулював Нью-Йорком і околицями, вгамовуючи свою спрагу. 20-річна Джесіка Тейлор жила і працювала повією на Мангеттені, коли 21 липня 2003 року у поліцію Нью-Йорка повідомили про її зникнення. Всього за 5 днів оголений тулуб без голови та рук було виявлено на вершині купи дерев'яного брухту за 45 миль від пляжу Gilgo і всього в 50 метрах від тіла Валері Мак. Злочинець також намагався гострим предметом понівечити татуювання жертви, щоб ускладнити ідентифікацію, однак Джесіку опізнали того ж року за зразком ДНК.
Її інші частини тіла – руки, передпліччя та череп – були знайдені 29 березня 2011 року в ході пошукової операції на Gilgo-Біч. Jane Doe з острову Фаєр, вона ж Jane Doe номер 7, залишалася невідомою довгих 27 років. 20 квітня 1996-го поліція виявила у сміттєвому мішку на острові Фаєр нижні кінцівки невпізнаної жінки, за що жертва і отримала ім'я Jane Doe з острову Фаєр. Так вона і залишалася нею, доки 15 років по тому на Тобай-Біч не знайшли череп та кілька зубів Jane Doe номер 7. Як і у випадку Валері Мак в березні 2011 року, вдалося встановити, що всі знайдені частини належать одній людині, і тільки у серпні 2023-го стало відомо, що сьомою жертвою убивці з Лонг-Айленда стала 34-річна працівниця секс-бізнесу з Мангеттена Карен Вергата. До повної ідентифікації жертв поліція Нью-Йорка не мала об'єктивних підозрюваних, але одну теорію все-таки розглянули. 12 вересня 2017 року тодішній прокурор округу Саффолк Роберт Б'янкавіла заявив, що Джон Бітролф, засуджений за вбивство двох інших секс-працівниць і підозрюваний у вбивстві третьої, можливо, скоїв деякі з убивств у Gilgo-Біч. Б'янкавіла сказав, що Бітролф, імовірно, відповідальний за смерть інших жінок і що є схожість між місцями злочину на пляжі Gilgo та відомими вбивствами Бітролфа, за які його засудили у вересні 2017-го. Джона Бітролфа заарештували ще в 2014-му після того, як його ДНК знайшли на тілах двох жертв – Ріти Тангреді та Колін Макнамі, чиї тіла були знайдені в 1993 і 1994 роках відповідно. Збіг було встановлено за допомогою ДНК, наданої його братом, який був засуджений у 2013 році за непов'язаною справою. Через 3 роки, у травні 2017 року, його визнали винним у двох вбивствах першого ступеня, а у вересні засудили до 25 років поспіль за кожне убивство. Бітролф жив у Манорвіллі за 30 миль від місця, де були знайдені торси жертв Gilgo Біч Джесіки Тейлор і Валері Мак. Крім того, він був мисливцем, якому, як кажуть, подобалося вбивати тварин. За фахом він був теслярем і точно мав доступ до ножівок та електропил. А оскільки багато тіл були знайдені розчленованими, його доступ до цих інструментів і вміння працювати з ними викликали у поліції значні підозри. Доросла донька Ріти Тангреді, яку вбив Бітролф, також була найкращою подругою Меліси Бартелемі, однієї з жертв Gilgo Біч, що вкотре, хоча й не напряму, пов'язувало його з четвіркою Gilgo. Однак на одній із жертв були виявлені сліди ДНК чоловіка, чий зразок не співпав із Бітролфом. І хоча його не поспішали повністю виключати зі справи, до знайдених у грудні 2010 року жертв він не мав відношення.
16 січня 2020 року комісар поліції округу Саффолк Джеральдін Харт опублікував зображення ременя, знайденого на місці злочину. На ньому були літери HM або WH, залежно від орієнтації ременя, вибитими на чорній шкірі. Ремень був знайдений під час початкового розслідування поблизу Ocean Parkway у Gilgo Beach. Поліція вважає, що він не належав жодній із жертв. Вони також розкрили кілька подробиць щодо доказової цінності, але не коментували, де саме він був знайдений. Також було оголошено, що в розслідуванні використовуються нові наукові докази і створено gilgonews.com – веб-сайт, який дозволяє департаментам ділитися новинами та отримувати поради щодо розслідування. У березні 2022 року слідчі зосередили увагу на новому підозрюваному після того, як потенційний свідок розповів, що бачив пов'язаний із убивством зелений «Шевроле Аваланш», зареєстрований на його ім'я. За словами слідчих, записи його мобільного телефону свідчать про те, що підозрюваний спілкувався з трьома з чотирьох жертв, а обліковий запис його електронної пошти проводив онлайн-пошук про хід розслідування. У судових протоколах також зазначено, що він шукав в інтернеті садистські матеріали, дитячу порнографію, зображення жертв та їхніх родин. Цим підозрюваним виявився 58-річний архітектор з Мангеттена Rex Andrew Heuermann. Отримавши інформацію про його можливий зв'язок із убивствами на Gilgo-Біч, поліція встановила цілодобове спостереження за ним та його родиною, головним чином, щоб отримати зразок ДНК для порівняння зі знайденим на місці виявлення тіл. У січні 2023-го їм нарешті випала така можливість. Нічого не підозрюючий Хойерман викинув у смітник на Мангеттені коробку від піци зі своїми недоїдками. Слідчі вилучили доказ і направили у лабораторію. Експертам без додаткових зусиль вдалося отримати повноцінний цілісний зразок. Тестування мітохондріальної ДНК показало, що зразок Хойермана повністю збігається зі зразком, знайденим на мішковині, у яку була загорнута одна з жертв. Експерти також змогли вилучити ДНК його дружини з пляшки, яку знайшли у смітнику біля резиденції Хойерманів. Справа в тому, що її волосся було знайдено на трьох інших жертвах, що потенційно пов'язувало самого Хойермана із ними також, адже слідчі заявили, що дружина та діти перебували за межами країни в той час, коли ймовірно сталися вбивства. У справі проти Хойермана задіяли також записи з веж мобільного зв'язку, які свідчили, що телефон підозрюваного знаходився в районі місця убивства під час їх скоєння, а також виписки по кредитним рахункам. Слідчі вважають, що Хойерман постійно використовував одноразові мобільні телефони для зв'язку з жертвами які просто знищував після убивства. Він також використав телефон двох жертв – Брейнард Барнс та Бартелемі, щоб подзвонити і познущатися над їхніми родинами. У липні 2023 року Rex Andrew Heuermann у віці 59 років був заарештований у центрі Мангеттена та згодом звинувачений у трьох пунктах вбивства першого ступеня, пов'язаних зі смертю Меліси Бартелемі, Megan Waterman і Ембер Костелло, а також у трьох пунктах за вбивства другого ступеня. Він також буде головним підозрюваним у вбивстві Морін Брейнард Барнс. На початковому засіданні Хойерман не визнав себе винним. Він стверджує, що є висококласним і шанованим архітектором Мангеттена з 1987 року і прожив більшу частину свого життя в парку Масапеква на Лонг-Айленді. Повідомляється, що Хойерман є власником провідного архітектурного бюро у Нью-Йорку і має сильну юридичну підтримку. Останнє засідання по його справі було призначено на 1 серпня 2023 року, і поки що ніяких нових деталей не розголошують. Розслідування досі триває, тож будемо спостерігати у реальному часі. Дякую, що додивилися новий випуск до кінця. Не забувайте написати коментар у підтримку чи просто так, залишити вподобайку або навіть і підписатися на канал, якщо завітали вперше. Тут цікаво, а місцями навіть моторошно. Також я дякую тим, хто підтримує канал фінансово, завдяки чому я маю мотивацію і взагалі можливість створювати для вас контент. Нагадую вам, що наші хлопці дуже потребують підтримки, фінансової і моральної також. Тому, будь ласка, долучайтесь до збору, давайте зігріємо їх та їхні серця разом. Усі реквізити на екрані і під відео. Дякую.